Онкологічні захворювання залишаються однією з головних загроз для здоров'я, але раннє виявлення та правильна профілактика можуть змінити все. Громадська організація «Інша жінка» організовує у Кременчуці важливу зустріч на тему «Покращення обізнаності щодо онкологічних патологій».
Зустріч буде з онкологом Гичак Павло. Е, Він онколог, хірург, лікар, е, уролог. Він буде розповідати про важливість е, своєчасного звернення до лікаря, е, бо онкозахворювання зараз дуже розповсюджені, е, хвороби вони всі молодішають, скажімо так. Зустріч безкоштовна. Е, Реєстрація, бажано зареєструватися, але якщо ви прийдете зі своїми родичами, ми можемо зареєструвати їх на місці. Прийти може будь-хто бажаючий, жінки, чоловіки е, різного віку.
На зустрічі лікар пояснить, що таке рак і як він виникає, основні фактори ризику та способи профілактики, важливість скринінгу та ранньої діагностики, сучасні методи лікування та підтримка пацієнтів. Громадська організація «Інша жінка» регулярно проводить зустрічі з лікарями, що дає можливість кременчужанам отримувати достовірну та актуальну інформацію про різні аспекти здоров'я.
Хоч ми і освітній хаб, але ми приділяємо дуже велику увагу е, здоров'ю і вважаємо, що це дуже важливо пам'ятати про себе, про своє здоров'я. У нас були фітнес-тренери, тренери з йоги, е, різні лікарі були, невролог, педіатр був. Відбуваються ці зустрічі кожен, кожен тиждень і вихідні дні, щоб е, людям було зручніше прийти.
Захід відбудеться чотирнадцятого вересня о дванадцятій нуль нуль за адресою вулиця Соборна, п'ятнадцять, дріб сорок два, торгівельний центр «Мега», четвертий поверх, інша освіта хаб. Не втрачайте можливість отримати цінну інформацію, яка може допомогти зберегти ваше здоров'я та життя. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.